Привіт, ви на каналі Мотопострілушки. Зібралося у мене декілька досить цікавих ліхтариків, які незабаром будуть продані. Хто не в курсі, я купляю ліхтарики, мені подобаються ліхтарики, і я їх просто дивлюся, щупаю, трогаю. Деякі моделі цікаві залишаю для себе, усе решта продаю. На сьогоднішній день є в мене ось таких декілька досить цікавих ліхтариків карманного та наключного типу. І, можливо, є серед вас люди, котрі хотіли би побачити порівняння між якимись певними моделями ліхтариків, які фігурують в сьогоднішньому відеоролику. Порівняти би можна було, наприклад, ліхтарик від Wurkkos FC13 з ліхтариком від Sofirn SC18. Виглядають вони ось так. Працюють обидва на акумуляторах 18650, але різниця між ними досить велика як по ціні, так і по яскравості. Sofirn SC18 коштує більше як у два рази дешевше від FC13. Також він майже у два рази має меншу яскравість, але при цьому він не є гіршим і це досить хороший конкурент для Wurkkos. Також можна було би порівняти, наприклад, ліхтарик з Hicree світлом від Lumintop D1, досить цікава модель. І порівняти його можна було би, наприклад, з ліхтариком від Wurkkos TS10, теж світло Hicree, даний варіант з червоною підсвіткою 4000 Кельвін. Помаранчева підсвітка у нас має ліхтарик 3000 Кельвін, Lumintop D1 має 4000 Кельвін. Але, як бачите, різниця між ними досить велика по розмірах. TS10 у нас працює на акумуляторі 14500, D1 працює на акумуляторі 18650, має 2800 люмен проти 1400 люмен від Wurkkos. Але при цьому, що він менший у два рази, слабший ніби на бумазі у два рази, повірте, світить він досить і досить достойно, і його можна сміливо порівняти з D1, і можна навіть назвати, що це досить, досить достойний такий конкурент. Також можна би було порівняти ось такий можна сказати, ноунеймовський ліхтарик від Boruit, модель V3 з досить відомим ліхтариком від Lumintop EDC 01, котрий коштує у півтора рази дорожче від цього, але цей більш функціональний і більш, як на мою точку зору, краще від цього. Тому, якщо у вас є якісь цікаві пропозиції щодо порівняння, пишіть свої коментарі, що би ви хотіли побачити у порівняльному тесті, які ліхтарики, тому що незабаром ліхтарики будуть продані. Я купую ліхтарики для того, щоб подивитися, пощупати їх самому, але в подальшому я їх продаю, тому що колекцію з них не збираю. На цім закінчую. Всім дякую та добра всім.